Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Всі ми бачимо, що відбуваються незрозумілі процеси на протязі 31 року в нас в країні, що є якась корпорація Україна, що немає державних органів, але до кінця люди не усвідомлюють. 24 серпня 91 року з трибуни Верховної Ради Кравчук зачитав акт проголошення незалежності, який всі підтримали, і референдумом 1 грудня підтвердили створення цієї корпорації. Корпорація Україна – це відповідно створена система для того, щоб знищити український народ, доїти український народ, грабувати, обкрадати і так далі. В корпорації Україна немає жодного державного каналу, є канали приватних осіб, олігархів, які купили всіх журналістів і через засоби масової каналізації вони лиють людям в вуха сечу і роблять те, що їм вигідно, говорять те, що їм вигідно, а фізичні особи в все це вірять. В корпорації Україна Конституція не працює. В корпорації Україна немає статусу людини і громадянина. Є лише статус фізичної особи і юридичної особи. В корпорації України немає стану війни, є АТО, ООС, немає статусу військовопораненого, військовополоненого. Жодні реституції, репарації не будуть виплачуватися, тому що, знову ж таки, весь світ знає, що в нас є воєнний стан. І тому не хоче нам допомагати, тому що ми не є в стані війни. В корпорації Україна найвищі ціни на продукти, паливо, на інші види послуг. В корпорації Україна найвищі податки на планеті Земля. Більше того, жодна копійка з ваших податків не йде в державний бюджет, оскільки його немає. Якщо б ці всі податки, які ми платимо вже на протязі 31 року, йшли в державний бюджет, ми би всі з вами їздили на золотих машинах, по золотих дорогах, і до нас би араби приїжджали на заробітки. Але, на жаль, так не сталося. В корпорації Україна ти винен завжди цій системі, оскільки ця система створила тебе як фізичну особу раба, яка тебе доїть, забирає від тебе все, що тобі належить, обмежує тебе у всіх твоїх правах, обдирає до нитки, лишає без штанів. Скоро ми будемо ходити по світу, якщо ми не замислимося і не почнемо робити те, що мали зробити в 91-му році. Корпорація Україна, поліція захищає систему, ту, яка її народила. В корпорації Україна немає судів, немає правосуддя, а є судочинство. Хто має більше каси, той правий. На жаль, це такі реалії. В корпорації Україна ти голосуєш кожні 5 років, сподіваєшся, що прийде нормальний Іван чи Петро і зробить за тебе всю роботу, дасть тобі всі блага, хороші зарплати, пенсії, а ти будеш сидіти і кайфувати від життя. Як ми бачимо, за 31 рік жодного позитивного рішення не було прийнято, ми живемо щораз то гірше, тому робимо потрошки висновки. В корпорації Україна ви платите космічні суми за свій власний газ, за свою власну електроенергію, за свою воду, які згідно 13-ї Конституції належать вам, як українському народові. Але є проблема, що українського народу юридично немає, є фізичні особи, які є рабами, які є товаром, які не можуть мати власності, оскільки є самі власністю системи, яка їх створила для свого збагачення. В корпорації «Україна» немає реєстру громадян. Йдете до реєстратора і говорите, що хочете зареєструватися громадянином-підприємцем. Він вам дасть відповідь, що в Україні є реєстр тільки фізичних і юридичних осіб. В корпорації «Україна» поліція надає послуги, а не захищає права і свободи людини і громадянина, як написано в їхньому законі про національну поліцію. В корпорації «Україна» жоден закон і жодна постанова не підписана, тому що ці закони і постанови мають створюватися тільки державними органами, оскільки їх немає, це все оферти, які відповідно морочать всім голову, і фізособи, які цього не знають, просто їх приймають і виконують. Що таке оферта? Це так званий вид договору, умови якого вам до кінця невідомі. В корпорації «Україна», як на мене, за 31 рік не збудовано жодного державного підприємства. Більше того, порозкрадали, розграбували, пустили на метал сотні, тисячі підприємств, які давали людям роботу, люди були на місцях своїми сім'ями, родинами і не втікали за кордон, так як зараз. В корпорації «Україна» раб пише петиції своєму хазяїну: відмініть маскові режими, відмініть незаконне вимикання світла та інші ситуації. Але якщо ви ще не розумієте, жодна петиція не працює, жодної адекватної відповіді немає. Все робиться для того, щоб знищити український народ з лиця землі і, відповідно, звільнити від нього найкращі, найбагатші землі. В корпорації «Україна» найнижчі зарплати і пенсії в Європі. Я навіть би не назвав це пенсіями, це просто подачки для рабів, щоб вони не здохли з голоду. І ми маємо 87% людей, які живуть за межею бідності. Є дуже велика смертність, є дуже великі проблеми в людей зі здоров'ям через стреси, серцево-судинні захворювання, онкологічні захворювання, туберкульози і різні, різні, різні проблеми, які, відповідно, скорочують населення найкращої нації на планеті. В корпорації «Україна» немає органів місцевого самоврядування, немає міських голів, а є, відповідно, приватні структури з назвами міські ради зі своїми директорами, які зареєстрували ці ради і виконавчі комітети на свої ідентифікаційні коди. І від імені громад грабують, відповідно, все майно громад, всю власність громад, продають землі, забудовують, вирізають парки, продають приміщення і займаються просто відвертим беззаконням. В корпорації «Україна» ти робиш все, що розкаже тобі твій хазяїн, оскільки він тебе народив і має відповідне право задавати ті питання, які він хоче, і отримувати ті відповіді, які він хоче. В корпорації «Україна» всі дуже піклуються про твоє здоров'я, Так піклуються, що хочуть заколоти тебе просто до смерті, не питаючи на це дозволу. Більше того, що забули про основні проблеми, про які я вже говорив: онкологія, серцево-судинні захворювання, туберкульози, аутизми через прививки, про які ви нічого не знаєте. А нам розказують, що треба робити так і так, щоб ми були здоровими. На протязі 31 року ми маємо результати середнього віку: чоловіки в районі 63-65 років продовженістю життя, а жінки в районі 68-72 років життя. І мені здається, що зараз ця межа трошечки знизилася за рахунок того, що відбувається на даний час. В корпорації «Україна» йде відверте і нахабне знищення українців. Громадянства немає, громадян держави, республіки немає, національності немає. Останній перепис населення проводився в 2001 році, і мало хто з вас задумається, чому так. Є відкриті цифри, що на даний час українців на території України знаходиться приблизно 18-20 мільйонів. Більше того, до 25-го року українців хочуть залишити 4 мільйони як обслуговуючого персоналу оцього всього паханату, який збирається царювати і владарювати на нашій землі. КорпораціяUкраїна не має власників землі, національних багатств. Все ваше майно, рухоме і нерухоме, зареєстроване в приватних реєстрах. Ви є тільки користувачами, тому що закон про власність у 2007 році відмінили, тому що всі люди знаходяться в статусі фізичних осіб, а фізична особа не має права власності, не може мати ту чи іншу власність, тому що вона сама є товаром, вона є сама рабом, вона не має жодних прав, тільки обов'язків. Хто ще не розуміє, відкриваємо Конституцію, дивимося і читаємо, спостерігаємо за ситуаціями, які відбуваються в нас на протязі 31 року. Тому, народ, такий коротенький опис цієї машини з назвою КорпораціяУкраїна, де є тільки фізичні і юридичні особи, де немає статусу людини і громадянина, де ви платите найбільші податки, де не працює Конституція, де закони і постанови не підписані, де йде абсолютно максимальне знищення українського народу. Тому є час задуматися, тому що настають важкі часи. Для того, щоб все це зупинити, відкриваємо Конституцію, відкриваємо другий розділ «Права і свободи людини і громадянина», відкриваємо 11 розділ «Місцеве самоврядування», створюємо територіальні громади, на основі них створюємо органи місцевого самоврядування, обліковуємо всю землю, всі блага, всі ресурси, націоналізовуємо їх, і тільки таким чином ми зможемо це все зупинити. Тому, народ, підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на нашу платформу Facebook, на наш канал YouTube, на нашу платформу в Telegram, де ми показуємо всі документи цього всього безчинства. І тільки разом ми зможемо збудувати цю потужну і багату державу, Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності України 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.